Музей замку Паланок. Ось ми оглянули всю екстер'єрну частину Паланку та послухали історію замку. А тепер заглянемо в музейні експозиції, які представлені Мукачівським історичним музеєм. Найбільшим за площею та кількістю експонатів є історичний музей. Тут ми можемо дізнатися про історію Закарпаття, починаючи від періоду палеоліту до наших часів. Музей виглядає єдиним комплексом, який розташувався на першому поверсі в північній частині верхнього замку. Також неподалік розміщено музей, в якому представлені експозиції вишивки та народного одягу Закарпаття. На другому поверсі над ним розташовано музей угорського поета Шандора Петефі та династії Ракоці, а також музей старовинних меблів. В західній частині верхнього замку розташовано музей старовинних листівок з фотографіями, в якому ви можете побачити, як виглядав не тільки замок, а й усе місто Мукачево від кінця дев'ятнадцятого століття до середини двадцятого століття. На другому поверсі цього крила знаходиться картинна галерея робіт угорського художника Михая Мункачі та виставка писанок. На третьому поверсі східного крила знаходиться зал природи та старожитностей Закарпаття. В підземеллях цього крила знаходиться кімната тортур Паланку. Цією екскурсією ми завершуємо цикл екскурсій, присвячених замку Паланок, який розташований на околиці міста Мукачева на Закарпатті. Підготовлено спеціально для сайту паланок крапка орг крапка ю а.